Оце подумала, що найближчий план у мене це зняти квартиру. Ну, як найближче, на найближче майбутнє, може, 6 місяців плюс-мінус. Зняти квартиру десь в центрі Варшави на Маршалковській, бо то такий центр, центр-центр. І зняти двушку або, ні, найкраще то трьох-чотирьохкомнатну квартиру. І в одній кімнаті я, в другій кабінет масажу, в третій, якщо це три, то третя або третя, четверта кімната — це здавати подобово через Airbnb для іноземців. І це класна ідея. Я оце загорілась. І знаєте, якщо так удасться мені, то буде дуже класно. І зараз я переосмислюю всі свої цінності, і тепер я розказую ідеї до того, як я їх зробила. І не боюсь. <laughs> Тому що я вірю в те, що всі наші забобони потім якось накладаються і вони залишаються в голові. А так я вірю в Бога, я вірю, що якщо воно моє, то воно моє буде. Неважно, чи я розкажу, чи не розкажу. Бо всі ми привчені: не розповідай, а то не збудеться. І це, звісно, неприємно, тому що розповісти хочеться одразу, як тільки прийшла ідея. А ми отак от прив'язали, і потім виходить, що, по-перше, ми не розповіли, не насолоджувались тим моментом, коли людина розказує свій план, і вона така щаслива, що в неї така думка прийшла, вона відчула цей план, що він класний. Ми не можемо насолодитись тим моментом. А потім може так бути, що не вийде той план або вийде той план, і вже воно не так буде, наче вже, ну, збулося, але ти щось тримав в собі. Щось ти десь стиснувся і боявся сказати навіть всім. І в итоге, коротше, не получаєш того задоволення від самого процесу, за яким, в принципі, кожна людина і ганяється. Тому вірте в Бога, вірте в те, що вас кудись направляє, вас кудись веде, і ви щось вибираєте, і можете сміло ділитись своїми планами, всіми задумами, хорошими, звичайно, і не тримати в собі ніяких поганих думок, зла і всього іншого. І тоді все буде добре. <laughs> Не боятись втратити цю мрію і насолоджуватись нею, коли вона тільки прийшла. Просто я подумала, що в центрі, це якби ліричні відступи, в центрі дуже класно було здавати квартири подобово.
І класно би мати кабінет масажу. Я вже зрозуміла, що, мабуть, у своїй квартирі це було б зручніше і вигідніше, тому що ти платиш за квартиру і за кабінет, і ці гроші можна було б повернути через, ну, як якусь частину можна було б виділити з цієї квартири на оплату як кабінету масажу. Тому що мені бухгалтерша розказала, що це треба було б через податкову якось їм вислати, де ти живеш і де ти будеш працювати. І податкова вирішує, чи це приміщення підходить для такої послуги. Ну, я думаю, що в моєму випадку зараз то це не підходить. Так, до мене вже прийшли на масаж, тому все.